Всім привіт! З вами Воврен і ще один новий персонаж. Хорошо, ну, по закінченню <laughs> сезону на арені отримаю дівчину і дівчину в броні. Це непоганий P V P персонаж. Тверс команда загалом досить багато чого може. Босам це, на босах це нам не допоможе, але загалом це круто. І Бетфу. Це круто. Рівню. Щастям плаває кренько. Плаває. Навіть не золото. Ну як вам? Ну, от так. Давати по одній. Ну що, новий рейд почався. І, так би мовити, от, е, вона зірка Адам, фільму і артефакт, який ми тут отримаємо, Рода Кандака. Непоганий P V E артефакт, тобто він бафає вашу атаку. Е, яким чином? Вам потрібно використовувати енергію, і один спецприйом дає стак нашого артефакта, який стакається максимум до тридцятого рівня. То і є чан, шанс відновити витрачену енергію, якщо набити двадцять п'ять комбо. Тобто досить непоганий е, артефакт, його можна багато де використовувати, багато на кому, на тому ж піздбої, на ті ж Batwoman утопленниці, щоб бафати її урон. Але от що я вам скажу, сам бос, Чорний Адам, це, це просто щось з чимось. Самий, самий токсичний, важкий бос в цій грі. Ну, тобто він вас буде викидати, він буде ваншотити, він стане при вході в бій. То, ну, взагалі, взагалі, його дуже важко пройти, тобто я його не люблю. Але ми починаємо тільки перший етап, який ми пройдемо дуже і дуже легко.
Batwoman. Я його зібрав, а не відкрив. То зараз будемо шотати. Легко, надіюсь. Дівчину броні. Так, йдуть мультиверсу. Можна буде зібрати команду. В ідеалі нам потрібна теж і зелена стріла. Я, але я хочу відкрити. Потрібен зелений ліхтар, Стюарт. Чому він нам потрібен? Все дуже просто. Його пасивка. Плюс п'ять відсотків і зірці, плюс сімдесят в зірках роду. І також він зменшує входящий по вам урон. Супорт must have у вас є. Поки у вас її нема, можете Бетмен. Можливості, отакий бос. Так, я не думаю, що мені у мене нього що команда, і я зразу скажу, довго не перекидуватись. Так, так, якось за меню. Мінімалка. Це команда. І в ідеалі потрібно брати класичну чудо-жінку, отримати, бафати крит урон. Ще одну пасивну стату. Звичайний, і і підвищує атаку. Я що вчора урон атаком ловкості не дуже вище. Тобто, відповідно, не бачу сенсу Це тут можна просто вчора було двадцять тисяч, а сьогодні п'ятдесят п'ять. Дякуючи зеленому ліхтарю. Також потрібно качати зірки Batwoman, зірок, тим більший урон від. Зараз дуже просто, я думаю, всю легко. І вона, ну, на крайній випадок бачення. Мені теж потрібно бачення. Два. Чому цей персонаж хороший? Якщо його прокачати правильно, він буде шотити вам просто все, що ви тільки зможете. Хіба що вам попадеться бос, який має імунітет. Тут ще hazard то damage, то незвичайний дот урон. Це тут дот іменно цієї карти. Рідко качають боси, які мають імунітет. Наразі я не можу згадати жодного. Але коли ви вже дійдете до таких босів, команди, які Райден, Блейдом і, і Рейвен, ще якась комбінація на Рейвен, той же Аквамен з Блейдом може пройти багатьох босів, у вас буде Рейвен. Качайте команду, качайте. Але щоб зібрати команду, вам потрібно проходити босів, здобувати ресурси, артефакти. Більшість безплатних артефактів доволі, доволі хороші. Вони не то, що іграбельні, вони хороші, це класно. Багато хто донатить, багато грає, щоб отримати бета-клуб. Хороший артефакт, який зносить там до демеджу дуже багато. Так, він може, в залежності, як ви його комбінуєте, але з ним багато персонажів можуть ваншотити.
Так воно. Також є амулет. Називається, з ним також можна шотати багатьма персонажами, бо він складає стаки, схожі до стаків, стаків Рейвен. Тобто ви ваншот. Або ви прокачуєте Batwoman і ваншотите майже з будь-яким артефактом. Бачите, б'ю фінального боса Шазама. Не люблю цих босів, зазвичай вони мають дуже якісь дивні механіки, які мене бісять. Загалом вони досить міцні. Нормально він мені накид. О, я знаю. Якраз цю механіку я й думав. Не люблю. Ненавиджу. Ага, не люблю і ненавиджу. Ваншот, але думаю, що не було. Бачите, карта крадає мою енергію. Її можна збивати таким чином. Нижній удар. Але я не можу його виконати, бо він бере і вбиває мене. От нижній удар, і це пропало. Це потрібно час від часу виконувати, але думаю, що цього не доживу. Що тільки він заблокує мою атаку, він мене вб'є. Вернув. А, ну я не почитав опис. Завжди так. Прочитаю опис і потім все. До побачення. Звісно, можна спробувати класти енергію чи ще щось другим спецприйомом. Але я не хочу, поки він у мене, у мене є шанс його кинути в ком і таким чином робити. Бачите, досить непогано ми йому зняли життя. І головне, щоб він не вирвався з кому. Не підстрибнув і так далі. Це прийде у вас практику, я вже досить багато пограв Batwoman, і я навчився робити ці комбо. І все-таки ваншот. Я дарма хвилювався. Шазам. Тю. Шазам тю-тю. Зразу можна пройти ще одного до рівня. Тут без Batwoman я би, можливо, його ще і що Аквамен вам зняв би трохи, далі все. Може так стабільно носити. Так.
Наступний персонаж. До речі, Джона Стюарта можете не качати, просто піднімайте йому зірки і качайте пасивку. Більше нічого там не потрібно. Він саппорт саппорт. Тратити на нього ресурси, особливо на початках, нерозумно. Він вам не принесе жодної користі, крім того, що буде пасивкою. І все. Піднімається. Ну, не а, удар в ривку. О, інтересно. Нічого. Вважаю. Гарно. Мінус ще один бос. Шість раз ваншотів. Так, це режим нормальний. Так, це перші стадії, але твій аккаунт. Тобто іншими персонажами я б так не зробив. Ну, можливо, Рейденом, якби він у мене був трохи прокачаний, можна пройти перших чотирьох. Два мільйони вже буде важко. Дивимося відео. О, нову тему. Тут цей. Ех, просто ненавиджу тему. Ви вже маєте планшет? Так, нуль доларів. Ні, я не маю, мені воно не треба. Угу. Відео на якому рівні. <laughs> Ніякий. Ми його не робимо. От що цього. Ну, піаніно. Грає. Оці довгі реклами. Тест. Так. Ну що? Жінка кішка. Тож наступного. І урон. Дати не хотілося б. Я не знаю, навіщо я поставив дівчину. Прийдеться, можливо, десь бафати атаку. Але що не потрібно. Тут виявляється і дев'яносто дві. Дуже багато. Вона теж дотнула, але це вже пізно. Умен. Обов'язково качайте. Мені пощастило, я її не вибивав з коробок, а її став так. Потратив паликів, щоб відправляти спроби, бо Бетмена я отримав на третій день. Ось три або чотири.
Versus. Це два. Звідси її отримувати класно. Добре, що зробили фішку, що вона відкривається в зірці і потрібно тільки двадцять осколків. То вам п'ять днів потрібно взяти першу важкість. І якщо у вас є хтось із команди можливості, от зараз дивимося, хто в неї. Так, додали фільтр, що можна фільтрувати. Так. До якого, до чого воно відноситься. І всі команди наявні. От і справедливо. У мене є кілька. Дякуючи йому, я отримав, отримав у, буду її надалі прокачувати. Дивимося нагороди. Переліки. Я, якщо чесно, надіюсь, за другий етап щось буде покраще. Дякую всім за увагу. Гарного дня, вечора, чи що у вас там не було. Побачимося. Екстрене включення і побивши босів, забравши кристалики, я вирішив відкрити ще одну коробочку. Мені падає, падає наш. Та ну його. Що це буде? Давайте хтось хороший. Хм. Шазам. Досить класно. <laughs> Вбивши Шазама, отримуємо Шазама. Ну, після реворку він би мав бути непоганим і ваншотити своїм спецприйомом. І якраз в нього дуже класний артефакт Крона Канако. А, ну що, будемо тестити. Ну, в цьому аккаунті не дуже потестимо, але, але вже класно, плюс ще один стандартний персонаж. Бажано, щоб якийсь Бетмен або Робін у метал команду, але, але новий персонаж. Джинкс. Супер. Кристаликів нуль. Та і вип'ємо чайок.